Микола Тарновський, "Золоті верби на трибуні". Хтось ніби штовхнув мене, поставив на ноги, потяг до клубу. В клубі пахне старим деревом і свіжим вапном. На сцені за довгим столом четверо. Директор, викладач суспільнознавства, Січкарик і ще якийсь незнайомий. Здається, колись уже бачив його на якихось зборах. Я сів тихенько на задній лавці і не можу збагнути, де я, хто я, наче сиджу, і наче мене тут нема. Ніби я перетворився в якусь іншу істоту, яка ось нітиться, чекає удару по голові, боїться хоч маленьким рухом привернути до себе увагу. На сцені Січкарик. Він схилився до вуха незнайомого чоловіка, поворушив губами. Той закивав головою, опісля Січкарик витягнув шию, витріщився на залу, когось шукав очима. Десь у передніх рядах упало слово «корчовий». Я почув його досить чітко. Воно покотилося по залі «корчовий, корчовий, корчовий» і зникло. Я дуже знітився. Хтось штовхнув мене під бік, гукнув «Тут він!», а потім тихіше до мене «Гайда в президію, просять». Якась сила винесла мене на сцену, посадила край стола. Глипнув перед себе розсип очей. Вони здавалися бездонними криницями, в яких, з яких віяло холодом. <clears throat> До трибуни, що доторкалася до стола, підійшов директор. Заговорив про велику роль учителя в житті народу. Мовляв, учитель може зробити з своїх вихованців усе, що йому захочеться, вивести на світлу дорогу або заволокти в хащі, звідки вона ніколи не вибереться. Словом, ніхто не може зробити стільки добра чи завдати стільки шкоди народові, як учитель. Тож треба піклуватися про чистоту вчителевої совісті тоді, коли він вчиться. Чому навчать його? Тому він учитиме інших. Як його виховають, так і він виховуватиме. Директор стояв так, що своєю широкою спиною заслонив половину зали. Від того мені було затишніше, я трохи заспокоївся. Виявляється, не так уже й страшно сидіти за столом президії. Треба лише убутися, відшукати обличчя товаришів, перехопити їх дружні погляди. Раптом до мене нагнувся Січкарик. «Зараз будеш виступати, настроюйся». Ті слова наче мокрим рядном накрили мене, язик задерев'янів, я нічого не сказав, не міг сказати. Час перетворився на широку річку, а я стою посеред тієї річки, вона несе мене просто на холодні вістря поглядів.
Не стямився, як опинився за трибуною. Стою, наче піп у церкві, коли акафіста читає. Краще б уже біля столу промовляти, там можна говорити звичайно, а з-за трибуни слід проголошувати лише мудрі слова, а їх нема, взагалі нема жодних слів, ні звичайних, ні вишуканих. Є дивна мішанина думок і настроїв. Товариші! Це пробився з глибин мій голос. Чому такий тоненький? Я завжди думав, що в мене солідний голос. Товариші! Що за мара? Знову пропищав тоненько вібруючи. Я глянув собі під ноги. Гадав, може, тут на сцені підлога надто тоненька та дрижить під ступнями. Соромно стояти бовдуром за трибуною. Я знову розтулюю пошерхлі уста і знову з них видавлюю знайоме всім слово «товариші». Але воно вже вийшло краще, не таке розтягнуте, а кругленьке, як металева кулька. Я зрадів, заохотився і випалив кілька нових слів. Ми зібралися поговорити про Вадима Варламовича. Про те, що він, я зиркаю по залі, сотні очей злилися в одне око. Воно дивиться на мене жадібно, вимогливо. Про те, що ми його любили. Мені стає моторошно від жадібного великого ока. Тиша тягне у прірву, я відчуваю, ось-ось упаду. Міцніше схопився за трибуну, а вона хилиться, хилиться. Я очунявся трохи, відпустив її. Товариші, заквапився я, всі ми знаємо Вадима Варламовича і всі його любимо. Товариші, я кажу правду, ми любимо Вадима Варламовича, і нам його дуже жалко. Хтось смикнув мене за полу дарованого Пугачем піджака. Я обернувся і наткнувся на вістря очей незнайомого чоловіка. «Кінчайте, все ясно», – прошепотів він. А мені не хотілося отак просто кидати трибуну. В ту мить я побачив у залі не суцільну масу і невелике око, а кожного, зокрема, студента, кожну пару очей. Вадим Варламович не раз говорив нам, якої шкоди завдають вороги радянської влади побудові соціалізму, і що ми, майбутні вчителі, повинні бути пильними, підіймати свідомість народу, його культуру, щоб народ ясніше бачив перед собою мету. Знову хтось смикає мене за полу, проте я не оглядаюся. Саме припливла цікава думка, і мені закортіло негайно висловити її. А ще Вадим Варламович казав нам любити свій народ і робити все для його добра. Після добра мене так шарпнув хтось за полу, що я одірвався від трибуни, оглянувся. Ззаду стояв Січкарик. Він схопив мене за руку вище ліктя, стиснув її міцно і майже стягнув з трибуни. Зала кілька разів крутнулася перед очима і стала на місце. Я опинився край стола, а моє місце на трибуні зайняв незнайомий чоловік. Його сердитий голос гримів над головами слухачів, наче хотів розсунути стіни клубу. Ось до чого доводить ворожа пропаганда. Великий, мов цурпалок, палець оратора націлився просто в моє обличчя.
Ворог зумів збити з пантелику цього юнака. Наївна душа повірила ворожим словам, увібрала в себе отруйне насіння. Наше завдання – виполоти бур'ян, очистити голови і серця студентів. Хтось підніс мені склянку з водою. Я не зрозумів навіщо. Потримав у руці і поставив на край стола. Потім Січкарик узяв мене за плече і вивів на сцену. Я давно знав, що ти політично незрілий елемент, а тепер ти став підспівувачем ворога. Мені стало напрочуд легко. Я звільнився від якоїсь дуже тяжкої думки. Вона більше не тиснула на мозок. Січкарикові слова викликали усмішку. Я сказав йому на злість, а все-таки Пугач не ворог. А хто ж він такий? Ну скажи, хто? Накинувся на мене Січкарик. Сам знаєш хто. Чого питаєш? Нічого, завтра ти скажеш, тебе спитають, зловісно прорік він і пішов на сцену, бо там простоював його вільний стілець. А я не знав, куди йти, і проканючив за сценою до кінця зборів.